Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблені команди.
Уже 2000 переваги з ліній. 1-0 рахунок ФБ і просто з ліній починають знищувати.
Ну от про це якраз Ракузан і казав, що от висока ймовірність того, що так станеться, і що вони будуть сноуболитися і перемагати. І я це розумію чудово, що на такий аспект багато гравців, багато команд розраховують під час драфтів. Але ж от, ну, в мідгеймі цікаво, що буде. Чи зможуть скористатись якісно цією перевагою?
А тут гра може не дійти просто от.
Так, я ж про це й кажу, що чи зможуть скористуватись саме от якісно цією перевагою. Да, тут Клокверк вже прям навмання стріляє когами.
Але Фернанца почепили також. Це те, що зараз відбувається, це дуже жахливо, так.
Кошмар. Це кошмар, та це. Тут може просто зараз закінчитись гра.
Хоча добре, Фернандес в результаті вийшов, був врятований тут своїм тіммейтом. Ніку ще пошукав трошки, що не вже знайшли?
Було близько, було близько, але ні, виходить.
Почекай, так дивись, Ніку.
Та, знаходить. Він чітко прочитав, що буде повертатись Ліон.
Дуже гарно, дуже гарно.
4000 переваги. 0,4 і 4000 занадто сильно.
Він за руною досвіду побіг. Ні. Так не можна.
Так і його не вб'ють тут, він буде від'їдатись, у нього в три джин.
І Вовчика треба підвести, щоб батарейки поділити насправді зараз. І тоді взагалі Манкі Кінгу нічого не загрожує абсолютно.
І ось ці індивідуально сильні герої, індивідуально сильні лінії зараз демонструють, чим вони можуть бути небезпечні. Так, ну а що, Лікантроп просто побіжить? Не, не
Але
Ні, не
просто побіжить.
Лора.
Ні, там оги.
побіжить нікуди вже звідси.
А, не влучив старбрейкером! Піймає, ще досі бігає! І він, щось! Врізався в скелю і втік.
І тут Скевіча приплили.
Так. А якби старбрейкером влучив, до речі, могли б і добити.
Могли би добити. Дійсно, шкода, можливо, би і вистачило. Виживає ПМА, супер неприємно страждає. Тут Батюк. У нього фейзи, він має жити, але буде ще трепа. Ні, баш від Рошана вирішує долю момент.
А там он дерево прибігло, диви.
Так, почекай, а Манкі Кінг.
А Манкі Кінг уже все. Я не побачив, я не дивився навіть на мінімапу.
Дерево з капелюхом.
Помирає Батюк.
І найгірше, що це смерть після телепорту. Він повернувся після невдалої ультимативної і в результаті ще й загинув. Зараз пішки треба буде довгий час повертатися на свою лінію. Джус продовжує тут фармити, заставляти всю лінію трепами, що унеможливлює подальше повернення сюди. І дійсно ми бачимо, що там Вівер, який міг би з гарним початком зараз там активуватися і доєднатися до своїх тіммейтів, він не хоче цього робити. У нього все кепсько.
По супортам просто 4 левели програють на двох супортах кожен.
Це дві руни досвіду, насправді.
Та, це дві руни досвіду.
Коли гра і без того важка, і тебе от на лініях закривають сильними героями і крадуть в тебе руни досвіду, я не знаю, що в грі робити. Ніша ще почепили, реалізація ультимативної пішла від Бетрайдера. МК зоніщу таку арену гарно встановив, щоб не було бажання рятувати свого тіммейта. І найгірше, що цей Тіні, та який з'явився в першій стадії, він же, ну, прив'язаний до Блінкдагеру, йому обов'язково треба цей
Да, він без
Треба blink, та без
артефакт, щоб грати.
блінка дуже, дуже не грає.
нього не може.
А у МК таких ніяких прив'язок нема. І ось що відбувається через це.
Ой, шановні, ну тут просто тотальний розвал.
Мені здається, достатньо важлива роль зараз на Вівері, бо він єдиний, хто може, через те, що контролю немає, та він може грати дуже глибоко, він може забирати пачки, які далеченько знаходяться.
Може далеко пограти, так.
Тут чергова бійка. Ну от в такі моменти, мені здається, треба просто намагатись виходити. Хоча ні, дивіться, вони Манкі Кінга забирають. І от тепер, да, просто тікати хто куди здатен. Тініка, напевно, тут доїдять, але Донбрейкер має піти ніж нормально,
ТП, ТП, ТП.
І зайця добив Крісталіс, а це непоганий момент.
телепорт.
Слухайте.
Це чудовий момент.
Так, Локаро зміняли в МК Бетрайдера. Для них зараз будь-яке вбивство, ми бачимо, це там 550 золота плюс.
Угу. Та, насправді неймовірно забайтили цю руну, вона там лежала, ну, секунд 15, напевно, після свого респауну, і вже Ніку дивиться на неї і каже: "Ну що ж це таке, чому її ніхто не забирає?" І в результаті пішов, на нього напали, попри те, що там встигає він і арену застосувати, і тімейти там поруч для того, щоб допомогти.
Ну так, там і толпу поставили, там наче взагалі умови були не дуже сприятливі для того, щоб битися починати.
А та зараз темпларку можна, треба телепорти, треба ще якийсь damage. Боляче темпларці, Батюк досі живий, Ревич пішов.
А може Вівер якийсь?
Дайте damage в темпларку, Тіні Тос помирає. Тут Гадзеджус, але вже мінус 3. Швидше опиняється в п'ятьох navi. Просто швидше.
Я б сказав так, я б сказав, що тут Вівер трошки спізнився, хоча він достатньо швидко почав з телепорта летіти, але от якраз його там десь шкоди, десь підтримки трошки-трошки не вистачило. Зараз тут Крісталайза, як там в нього було написано, да, Crystallize not Crystallis, колись нікнейм був.
Угу.
І так, і Тіні тут теж, но він не дуже мобільний, йому боляче, і його вбивають.
Ви бачите, navi просто завжди опиняється в чисельній перевазі першими. От це проблема. Я розумію, що нападали вони, це все очевидно, але якщо Пешени опиняється в рівній ситуації 5 на 5 в умовах, коли вони... Тіні досі завдає шкоду. Проказ досі може нашкодити суперсильно. Розкладається арена. Бетрайдер в ласо може загинути Ніку, треба добити.
А, просто Вівера вбили.
Непоганий підкоп, помирає МК, помирає Ліон, і треба виходити, бо зараз Вовк буде...
А як так Вівера втратили?
Ну все.
Чому в нього не було змоги там ультанути, якось повернутися трошки?
А, так у нього, чуєте, у нього ultimate буде триматись до кулдауна <laughs> наступного зараз.
Ну, PMA просто от він взяв right-click ом і всіх забив. Було б дуже корисним, да, здійснити там кілька вбивств цього лікантропа. І воно майже вдалося. Там же ж реально не вистачило скільки шкоди. Буквально трошечки.
Ну, це була бійка 4 проти 1.
Якщо що.
Заздалегідь не дуже чесно.
Слухай, ну коли ти програєш 13 тисяч і 4 проти 1 непогано. Це варто відзначати завжди. Не бояться взагалі navi, у них Аєгіс підходять. Бачимо, темпларка трошечки побила Т3. Ласо немає. Якби було ласо, я думаю, вони б спокійно тут залишились і просто від пікофа ласо грали би.
Та, ну я дивлюсь на нетворси, і насправді журба бере.
Така Валора дуже важко грається, тобто це персонаж, який хоче мати net worth. У неї є core потенціал, в тому числі вона може виходити і в Сенджендяші, там всілякі арпуни. Що тут Андайна в нас почепили, підтосили до свого колективу. Вівер тим часом вже сидить на Бетрайдері, той вимушений відступати. Хоча б щось, хоча б якусь відповідь.
Непогано, та будь-яке вбивство є коштовним. Зараз при 13. Дивись, 1000 золота за Андайнга.
Ну, просто за Андайнга.
1000. Якщо вбити Лікана, там буде 3.
Ой. Отак Вівер може загинути. Ну, бачите, не дуже потрібен контроль, якщо ти гинеш з двох тичок.
<laughs> І Boundless Striker.
Таке враження було, знаєш, як мухобійкою просто.
Так, ляп. Повз пробігав.
Ой, а це було супер боляче, слухайте. Якби, от тут, розумієте, я не знаю, буквально на 5 тисяч не таке побиття Батюка спіймали, знову він буде помирати. З'явись цей Крімсон у Валори швидше, fight 5 на 5 проходив би набагато краще. Лікан уже не є отим, що забіг і просто в розсипну.
Так. Але ж тому от це і називається сноуболом, тому що просто важко контролювати, коли він вже згорнувся і перетворився на щось величезне. Да, от бачиш, там просто дві тички. Boundless Strike.
Схема мухабійка працює ідеально.
Так, Boundless Strike плюс тичка темпларки, все, герой гине.
Попри таку перевагу, стараються Пешини, намагаються якісь вбивства розмінювати, хоч щось, знаєте, не просто підняли руки і такі, ну все, ми програли, Ніку спіймали, летить сюди Валора. Є damage, Ніку помирає, це добре, але треба якось вийти звідси.
Гарно.
Батюк, а помилився Андайн, він сховав томбу.
Він сховав Бетрайдера, який в ласо тягнув Батюка.
Щось злякався, можливо, що у Вівера вистачить шкоди, але навіть так ми бачимо, що одного героя вже втратили.
Ну,
Вовчик заскаутили, знаходять тут, звісно, тіні.
шкода, шкода кам'яного.
Ви чули? Каже, шкода кам'яного. Ага, брехун.
А що таке?
Та ні-ні-ні, Ромчик, ми точно знаємо. Кам'яних ти не полюбляєш. Ти персональний хейтер всього кам'яного. Заходять на хайграунд, без будь-яких проблем піднімаються, без тіні взагалі не зрозуміло, як будувати fight. Крекер, мухобійка. Boundless Strike, Melt. Все, герой помирає. Хауль, Boundless Strike, Melt.
Ні, ну коли у тебе 5000 нетворса, то зрозуміло, що тебе така темпларка з двох ударів буде вбивати, тут нічогісінько не вдіяти.
Ну так, ти будеш засипати.
Єдине.
Йдуть, не бояться, розуміють свою перевагу. Та, там помилився раз МК, але це не критично, абсолютно. Б'ють, от він Тос, зупинили Boundless Strike, Рідіса хоча би забрати, ніж досі живий, помирає лише зараз. І навіть Рідіса поки не вдається, вистачає шкоди, його забрали, там відвезли на ласо Фернанса, він буде помирати. Ну і все.
А поки двох втратили, далі Лікантроп тут бігає, його наче ні за що покарати не можна, гліф вмикається, буде трошки додаткової шкоди, два байбеки, але треба фіксувати героїв, і двох вже зафіксували, Лікантроп, просто не вистачає шкоди, фізично не вистачає шкоди, Сабацюра побігла, але ні, Тіні, гарне перехоплення, диви, на Ніку накидаються, то розкладає арену, отримує одразу палець смерті собі в обличчя, і PMA так само б'ють.
Закінчилась форма, його треба, а підчепити Гадзеджуса неможливо.
він встигає.
Ну, вже, да, вже тут нічого не вийде. Але загалом відсіч непогана. А, диви, диви, все ж таки знайшли Бетрайдера.
Зайця.
Чим побачити?
Руна інвізу знайшлася.
Так, немає детекшену.
А він з гемом, це таке коштовне вбивство могло би бути.
Звісно, що про камбеки казати рано, але ми побачили, що загалом чіпляються за можливість цієї перемоги Passion UA. Це дуже гарно. Тому що вони там ще одного, може, колись знайдуть. Отак от Темплару, диви, почепили, буде ще більше контролю. Буде hex, можливо, якийсь там ще додаткова шкода. І є мінус 2. Без байбеку Темплара, без байбеку Undying.
І зараз Рошан буде через 5.
І ти подиви, скільки грошей знову дають. Скільки грошей дають, це капець.
4 тисячі знову, там 16 було, зараз вже 12.
І вони 17 програвали.
На своєму віжені можуть ідеально прийняти fight. Валору треба якось рятувати. Стрибок від тіні непоганий, але Ніку дає палицю по чотирьох, розкладає ідеальну арену. І гнити будуть зараз повністю Пешени. Шикарний fight від Navi Junior. Крекер помирає прямо в телепорті, забирають тіні.
І це все без байбеків.
І це ГГ.
Це все без байбеків.
Це ГГ.
Це все без байбеків, це найнеприємніше, тому що у Тініка, так, був таймер, але зараз ми бачимо, що в нього просто грошей не вистачає, так само, як і у Валори, якщо вона зараз загине. Ну так, о, там Віра зловили, а він без баю, якщо що. Ну все.
Та, це, мабуть, він.
Можна не догравати.
Це, мабуть, він. Ну, крута гра від джуніорів. Слухайте, були тут, чекали, ловлять героїв, знайшли fight в трикутнику, зараз знаходять цей fight від самого початку і до кінця, та за виключенням деяких помилок. Абсолютно крута гра від них.
Та й те, що в міді було, я б навіть не казав, що якась помилка серйозна. Таке враження, що просто після байбеків не змогли вчасно відступити, не дорахувалися сил, і там, скоріше, Passion дуже гарно вчепилися зубами в той епізод, аніж navi там дійсно його серйозно програли.
Або та.
Ідея була краща, виконання було надійніше, і в результаті на першій мапі ось така перемога.
Та ідеально насправді. Це Урса, до речі, ну, він не боїться взагалі жодного з тих. Він і Дума не боїться, ти там на Думі навпаки боїшся помилитися. І Ember Spirit.
Ну, не пропускають Ерспіріта, щоб ми побачили, наскільки гарно цей герой може працювати.
Не дають пограти, не дають. Кляті ось ці Passion UA.
В тебе влучило там першим кущем, ну, типу, стандартним, який не бонусний, і ти потім до цього другого просто не встигаєш дійти, і вже закінчується його тривалість.
Ну, це так, це просто сенсу нема.
Я насправді, ну, для себе не зрозумів, це занадто сильний фікс вже був, ну і ми бачимо, що навіть без тієї грані вдається пролити першу кров. Дійсно, два range герої, Ліч поки що не може тиснути на них жодним чином і виживати їх з цієї лінії, тому що у нього просто не вистачає на то ресурсів. Тут критична різниця буде в тому, що у Тіні буде можливість придбати свій blink задовго до 15-ї хвилини, і гра почнеться.
Можливо.
Ну, тут черговий Рідіс загинув.
Ліч знову гине.
Вже друга смерть на його рахунку.
Я кажу Урсік Урсіком, але у Дума 18 на 6. Дум також не страждає. Просто фейзи Radiance в одній грі там 12:30, в іншій трошки пізніше, але все одно результат. Ну, не саме. А той лайфстілер, який купив армлет, насправді програв. Вихід на Ніку.
У Ніку
Непогані
Ой-ой-ой!
кущ застрибнув.
кущі.
Да, кущі дуже класні були.
Можливо, офлайнер трошки постраждав, там десь хвилинку залишився на самоті, отримав декілька фростбластів від Ліча, але це все на користь його команді піде в майбутньому. Тим паче ми бачимо, що Ніша ще й активну руну реалізовує моментально.
О, диви, Тіні побіг.
Ну, жодних шансів на виживання в такому епізоді не було.
Та вона роблять Крісталіс, Крісталайз.
А я ж про це кажу, що в одного з них от якраз був нікнейм, що.
Да, Крісталайз, not Крісталіс.
Так.
Мені здається, що це навпаки був Крісталіс, not Crystallize.
Крісталіс, not Crystallize,
А, Крісталіс.
Тому що Crystallize тоді грав в navi і просто був відоміше як гравець.
здається, да. Можливо. Можливо. Я от теж я ж кажу, щось таке пам'ятаю. Дум, чуємо. Да, Фенікс вже в таверні, на Тініку висить ультимативна від Дума. Ніку можна спробувати збрати у відповідь, але той тікає на ремнантах на своїх. І що лише героїв підтримки втратять, а може навіть і не всіх. Хоча Урса такий швиденький.
Ні, ну Рідуса відпускати не можна насправді в такому епізоді.
Та, Рідіс має помирати. Ну, неприємна ситуація. Тіні отримав Дум, загинув. Не на таке точно був розрахунок, коли він перетягувався туди. Мені здається, розрахунок був на те, щоб забрати вбивство і спокійно повернутися на мід і дофармлювати блінк. А тут трохи інакше склалося.
І, ну, він отримує свої нетворства все одно, навіть так. І я б зазначив, що Passion дуже гарно під руни грають цього разу. Прямо не дають Ніку отримати цю активну руну, з якою він сам би міг на щось вплинути на цій мапі. Тут знизу вихід, ще один від Ніші. Дуже активна гра на цій мапі від мідера Passion. І вона приносить результат. Ми бачимо, що Ліча знову втрачають navi, підходить Ніку в спробі, можливо, дати якусь відсіч, якийсь розмін знайти для свого колективу, але Тіні таке враження, що немає страху жодного.
Та Тіні дійсно не боїться. Так зараз і зайця можливо.
Він і є тим, кого треба боятись.
Ай-яй-яй-яй. I am the danger.
Так.
Не вдарив.
На Ферманс загине тут.
З реалму не вдарив.
Там, тут будуть помирати, а тут вбивство. От здавалося б, та Урса Фенікс. Яким чином вони можуть бити Дума з фейзами і Віндлейсом? Можуть. Можуть.
Заяць, в якій позиції знаходиться, і під руну це все робиться, підходить сюди також Лайфстілер, починають кусати дуже боляче Ніше.
На, але тут також буде укорінення і також великої шкоди зазнає Тіні. Проте шкоди поки що не вистачає, щоб його прям добити-добити. І Заєць, напевно, залишатиметься тут. Як той, хто був найповільнішим серед цієї групи нападників.
Я так розумію, був план інфестом підсейвити і, можливо, вийти разом, але коли побачив рути, так і думаю, ні-ні-ні-ні, є шанс залишитись разом з тобою. Всього хорошого.
І помахав рукою. І помахав рукою.
Шкоди прям катастрофічно не вистачає. Це два кори були задіяні в цьому епізоді, і тіні, ну там ледве-ледве за половину здоров'я опустили.
Угу.
Та, Тіні прям в цій грі.
Так, в середньому від таких нападів очікуєш, що от там швиденько забрали одного, потім перемикаємось на іншого. Да, тут навіть з першим проблеми виникли, на батька накидаються. Він тут проти трьох б'ється, також шкоди непогано і завдає у відповідь. Фернанс щось заряджав, заряджав, але проти Клокверка з батарейками, да, важко
Батарейки ще працювали.
А тут Дума знову забирають.
позаряджати.
Слухайте, навіть попри те, що втратили двох героїв, Дум по коштовності завжди <laughs> приблизно дорівнює двом. Тому виходить, що якби начебто нічого і не втратили. Ну, Урса,
Але вже не в цій грі, бачиш, в цій грі у Дума з нетворсом не так гарно.
як у Разора, вони приблизно одне і те саме.
Да.
Та, але от у Урси багато.
Для Разора це просто нормально, а для Дума це, да, трошки дивина, що він може бути там десь топ-5, топ-6 нетворс.
Бачимо, що Passion не стали там як якоїсь агресії створювати. Знаходять Крісталайза, але він каже, це я вас знайшов, а не ви мене. Полетів Terrorize також непоганий, влучає по Думу. Дум вже загинув. Тривалість ультимативно його закінчилася, тому що задумали в Enrage.
Ой, який стрибок від Тіні ідеальний. Він ще накидає супорта на супорта. Вже мінус 3, і навіть Dark Willow поки що не втрачають. І змушений приходити Лайфстілер, щоби побитись, бо може бути запізно. Та, але від нього ж імпакту поки немає. У нього Talisman of Evasion, стрибок, Ніку без мани. Стільки є 4 штуки, але цього недостатньо.
І Урса дуже-дуже гарно. Ну, взагалі Ніші тут так дуже гарно зіграв. Потрійне вбивство оформлює тіні для себе. І ми бачимо три топових нетворси з боку Passion UA. Що зараз ось ця статична бійка з ареною і Томбою, вона працює. Чому? Тому що немає слотів, немає там купи блінків, форстафів, там ще чогось. І, відповідно, герої, от, їх когось хтось почепив і починають бити.
Все, та, і смерть.
Да, і все. І у вас немає такої можливості піти, маючи ще, ну, нормальний запас здоров'я. А це все через перефарм, а це все через гарні лінії. І от саме тому ці герої, які між собою наче не синергують, але просто сильні індивідуально, вони змогли витиснути з лейнінгу людей.
А як воно? Ви бачили?
Не влучив палицею.
Не влучив палиця, хоча лягло прямо на модельку, і він був в Старбрейкері, і якимось чином воно не порахувало.
Так.
Як кажуть кейсери, не зарігало.
Не зарягало.
<laughs> Не зарігало. Кинув палку героя, але не зарігало.
Ну, в мене зараз Стасян так постійно каже, коли не.
Не рігає.
Ну, так.
<laughs> Не реєструє.
Я, звісно, потім подивився, як він грає, і такий, а. Тобто не лише в цьому проблема.
Ну навіть зайця крекеру не вдається просолити. Клятий Ніку дай вдалося. Просолочка від Солої.
Нормально, плюс фраг. Сюди!
Більш того, Crystallize підійшов ще experience у трошки з цього отримав, що безумовно на користь.
І золота там, та, трошечки.
Пробігали в п'ятьох справах, заревіли Снейкінга і навіть вирішили не вбивати. Вони просто пробігли повз. Вони вже зрозуміли, що це не принесе успіху у грі, ці вбивства Enchantress. Треба знайти покоштовнішу ціль.
Так і правильно зрозуміли. Бо це якраз була мета Снікінга.
100%.
Як ситуація змінилася, та?
Зазвичай буває.
Так, серйозно.
<laughs> Було 3 до 1 на початку.
Так.
А тепер уже 1 до 8.
О, Дум на Тініка, до речі, гарно.
Забирають.
До речі, гарно. Тініка тут можна буде забирати. Крісталайз тут бігає, поки намагається бодай до когось дотягнутися, щоб його знищити. Фенікс, да, чи зможе добити до телепорту? Змогли. Дума втрачають. Народжені перемагати молодші.
Але цього разу хоча б в розмін вдалося знайти.
Так, 2 в 2 навіть.
Це хороший fight для navi.
І ось тепер цей Ember Spirit, він у відповідь до Тіні не може взяти з собою двох саппортів і піти просто всіх нищити, тому що він не дорахується шкоди. Шкоди, якої праворуч команда має в величезних кількостях. Та от Заєць намагається ходити, скіпати крипів, стягувати якусь увагу до себе. Він цю увагу отримав, щоправда, можливо, навіть забагато.
Там герої деякі знаходяться, як вони там намагаються відштовхувати лінії. Далі Ембер Спіріт, укорінення, страх. Тичка залітає, але не вистачить цієї шкоди. Так, і Ембер просто тікає. Рідіса тут залишають, але ж це такі втрати не катастрофічні для Наві Джуніор.
Та, невелика втрата, враховуючи, що Клокверк в цей час профармив три хвилі в боті і не дав їм дійти до своєї, ну, вежі вже немає, але просто не дає їм на своїй половині мапи глибоко опинятися.
Угу.
Зараз, прикиньте, ми це обговорюємо, і мікрофон випадково комусь в обличчя заїжджає. Такий, ага, зрозуміло. Тут на Разора напад.
Випадково, звісно ж, абсолютно.
Непоганий у нього є Сатанік, але має Гадзеджус тут доїдати його, там ще ляснули булвіпом, та шкоди буде вистачати. Хороше вбивство.
А щось це все прямо під вежею відбувається.
А де всі, да.
І тіммейти аж зовсім не готові.
Та, і жодного телепорту.
Та, вони Рошана вбивали. І, можливо, не в стані були тут опинитися, але ну жоден.
Ну та, це дивно насправді, що просто продали Разора, але зараз мають знайти ПМА. Ну, вистачає тут шкоди, та, зараз буде toss в таймер і все. Навіть БКБ не встигне натиснути тут Дум, не відреагує.
Зараз ще захист споруд буде активовуватися, в тому числі, потім ще один Frost Shield, хоча, можливо, навіть без захисту розберуться.
Ну, зараз поки чекають, доки може буде ще одне ініціювання. Тут Найкс тим часом забіг, Урсача трошки підтягнули, вибивають з нього Егіду. І що, і Супернова встановлюється на захист ведмедя. І далі стрибають.
А вони зараз нападають.
І Клокверк буде чіпляти. Так, вони не бажають нікому віддати.
Та-та-та, мінус Разор, уже ідуть далі, уже мінус Фенікс. Тут зараз просто розсипляться Пешени, ТП out від Крісталайза, йому не вдається це зробити, а є...
Там Башер Кілер спрацював, і Урсу в результаті доїли.
А, Башером, та.
Три вбивства на рівному місці, навіть розмін ніякий не вдалося зробити, Супернова не спрацювала захисна, і ось він Дум, який просто знаходить свою ціль цього рейзера. Ми говорили, що Сатанік нічим не допоможе.
Не допоможе. Та, і Разор не живе, просто не живе.
Але тоді ми не побачили нічого схожого.
Треба якось не отримати Дум в Разора. Сатанік було помилкове рішення, було просто зібрати лінку, знаходять супортів. Уже страждає Дарк Віллоу, там бачить Ембера, він поки що в Оркіді, але Дум, на ньому мінус Фенікс. Треба байбекатись, пішов buyback. Намагається забрати хоча б Клокверка. Дум на Разорі, все, Разор, до побачення.
Знову на Разорі.
Разор не грає в доту. Урса намагається з'їсти Дума, але він Дум віддав. Це без різниці. В епіцентрі подій знаходиться Лайфстілер, отримує Оркід. Вимушений поки що відійти, страждає Тіні. Боляче йому, шикарний fear по трьох. Стрибає Урса, треба давати damage. Крісталайз вже вбиває двох, але на розвороті він просто з'їдає, сідає за ганімом.
О, як же ж Зайць боляче робить! Як він робить боляче!
Мінус Фенікс після байбеку. Урса без баю. Разор теж без баю. І не встигаючи підчепити Тіні. Така все, награлись.
Так це GG виходить. Вона була занадто великою, і ми не побачили цього, ну, цієї реалізації.
І от він хайграунд, в який вдарились і просто вбились Крісталайз. Бачить знову зайця, знову в нього стрибок. Витрачено fear, непогане приголомшення по двох, треба шкоду, але Дум, Дум по Разору, все.
Супернова гарна.
В кого він присмоктався в Дума знову? Він не в лайфстілері, все, Разор помирає, він без байбеку. Крісталайз змушений TP out, Башер чи прок не прокає. Башер це Урса, вона теж без байбеку. Так це good game. Це good game, на жаль.
На жаль, але диви, але як на мене, це, ну, дуже чесна серія вийшла.
Не побачимо. 100%, 100%.
Чесно, тому що обидві команди були у схожих умовах.